двадцятип'ятирічна Оксана Плахотнікова живе у соціальному гуртожитку Кропивницького третій тиждень. З міста Білозерське Донецької області приїхала другого серпня першим евакуаційним потягом.
Ми чекали, ми е, сподівалися, що війна завершиться, але вона все ближче і ближче. Було дуже страшно і важко покидати свій дім, але наразі у місті було дуже м, погана ситуація, дуже погано з водопостачанням. Людям, е, людям просто нема де брати воду. А, Дуже погано з робочими місцями, працювати ніде, не працюють лікарні, не працює аптеки.
Згадує, під час обстрілів ховалась у коридорі квартири.
З речами, з тваринами і все, я чекала. Залишився мій батько і залишилась е, сестра зі своєю родиною. Вони бояться залишити те, що вони нажили, тому що якщо війна не розрушить, то боя- бояться, що розтягнуть, вкрадуть.
У цій кімнаті живуть Галина і Леонід Журідіни, подружжя з Авдіївки Донецької області. Сплять на цьому двоярусному ліжку. Крім них тут живуть ще восьмеро людей.
Що зробиш? Це війна. Буде перемога за нами.
Галина Журідіна згадує дім і починає плакати.
Там все розбито, там все в руїнах. Всі, ці дома почти погоріли, стіни повивалювані. У мене ж телефона цього нема, але мій син іноді каже: мама, а так стіни нема, от під'їзду нема, все розваляне. Грюкають там день і ніч. Ми ж на лінії розмежування вісім років були там. У нас фронт там стояв. І оце як почалося, ми просто, ми в чотирнадцятому-п'ятнадцятому году не виїжджали. А як оце почалося, м, просто вже не могли видержати, серце розривалось на куски, тому що снаряди ложились рядом з домом. А зараз іще страшніше, оце зажигательні ці бомби кидали на сусідні, що ми там були. Вигорали квартири, от, от цього. Даже на деревах от це все світилося від цих фосфорних бомб.
Для дітей у гуртожитку облаштували ігрову кімнату.
У нас двадцять одна дитина. Найменшенькому нашому Богданчику два рочки і найдорослішим сімнадцять років.
Готують їсти на цій кухні. Є їдальня. Нині у гуртожитку проживають дев'яносто двоє переселенців.
З евакуаційного потягу було заселено тридцять вісім осіб сюди. Два пікінесика таких маленьких і один котик. Не могли залишити, і, ну, як говорять, як член родини, і ми його залишити не можемо. Якщо не цей, то буду з ним на вулиці ночувати. Всього розраховано на сто тридцять осіб.
Е, І ну, наразі тридцять вісім місць вільних.
Житло для евакуйованих людей готують у кожній громаді області.
Сільськими, селищними міськими радами або територіальними громадами визначено об'єкти комунальної власності, ну і, звичайно, приватної власності, приватний сектор – це приватне домоволодіння. На сьогодні у нас двісті шістдесят один об'єкт комунальної власності, тобто це недіючі садочки, школи, заклади культури, заклади спорту, де можна розмістити переміщених осіб, які до нас сьогодні прибувають.
У гуртожитку переселенці живуть півроку безкоштовно. Далі мають оплачувати комунальні послуги – чотириста гривень щомісяця, в опалювальний період – тисячу гривень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.